Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні ми з вами будемо оглядати нову модель від Pagani Design. Дуже цікавий бренд, випускають якісні годинники. Ну і зараз я вам розкажу більш докладніше. Сьогодні ми будемо оглядати модель YS025. Класна модель, я як тільки її отримав і одразу думаю, запишу вам зараз відеоогляд. Планував, планував, день-два, насправді сьогодні замовив я на складі всі кольори по одній штуці, щоб вам показати. Але що, їх не було вже в наявності. Я 100% впевнений, що цей годинник буде користуватись попитом, тому що одразу розібрали всю партію. Але я встигнув вихватити одну модельку. Вона мені дуже подобається. Тут таке дежавю відомих брендів, дежавю, як модель виглядає. І насправді класне виконання, така от механіка з відкритим турбійоном, і це вам буде дуже цікаво. Існує 5 кольорів. Перший колір у нас срібло з темно-синім циферблатом, срібло Тіфані циферблатом і ще комбінований у нас там корпус, комбінований ремінець. Є у нас там темний циферблат, світло-коричневий циферблат і ще один темний циферблат. Все, можеш йти. Так, по традиції почнемо з пакування. Стандартне пакування Pagani Design, така от картонова коробка. Всередині картонової коробки ви знайдете, звісно, годинник, додаткові приколюхи, котрі кладуть зазвичай китайські бренди, котрі хоч чуть-чуть поважають себе. Це в нас така от серветочка, потім далі в нас є отака от інструкція, гарантія, потім гарантійна пластикова карта, бірочка під годинник, ну і сам годинник. Звичайна картонова коробка виглядає, в принципі, класно. Приобретається вона не додатково, а включається вартість годинника. Також, до речі, ви можете додатково придбати такі от більш великі подарункові коробки, якщо ви хочете випендритися. Два види, є отака от картонова і під шкіру. Виглядає дуже класно, але одразу скажу, що воно коштує гроші, якщо ви хочете здивувати, класний варіант. В Україні гарантію надає офіційний дистриб'ютор компанія Abertime. Якщо є проблеми, то звертайтесь. Гарантія один рік. Ну, насправді я вам хочу сказати, це класний бренд, робить якісні годинники на якісних механізмах. Зараз ми з вами більш детальніше поговоримо. І питань з цим, ну, взагалі немає. Я не згадую взагалі, щоб до нас на сервіс звертались з проблемами з Pagani Design. Я, на щастя, знаю власника Pagani Design, його звати Бен. Я з ним познайомився, коли цього року був в Китаї і завітав до нього на фабрику, в його офіс. Pagani Design – це одна з фабрик, котра вивела свій бренд на всесвіт. І вони по факту не мають, може, свої підрядні там якісь організації мають, котрі кліпають їм годинники, але в них є дизайнери, в них є збірка, в них є відправка, в них є склад. І ну, sales team, котра продає годинники. Історія бренда починається з 2012 року. Вистрілив бренд на AliExpress. Ну і ці перші продажі були дійсно обґрунтовані чим? Тим, що Pagani Design на старті використовував виключно Seiko механізми, плюс класна якісна збірка, класні якісні матеріали, це сталь, класне полірування, шліфування, сатинування, класні циферблати. Ще одна із таких от класних рис – це те, що вони роблять хамажі. Я, до речі, у Бена, власника Pagani Design, питав, а як ти взагалі робиш ці годинники, як ви створюєте дизайни? Дуже просто він сказав мені. Він дивиться, якась модель, випускає там швейцарський бренд або якийсь та інший. Він скидає там дизайнеру, він там дизайнер готує йому там 10-15 варіантів переробки цього годинника, і потім він приймає рішення. Ну, насправді, от коли ми будемо розглядати зараз цей годинник, я коли його побачив, таки думав, о, Nautilus, а ні, це може і Royal Oak. Ну, прикольно він зробив, і цей бренд, він відокремлюється від всіх інших брендів. По-перше, ті, хто просто-напросто копіює. По-друге, копіює і використовує дуже погані механізми. А Pagani Design, насправді, ну, класний бренд, надає гарантію, використовує сапфір, сталь, якісні механізми. І за ці кошти, котрі пропонує сам бренд, от, на прикладі, цей годинник коштує $130, ви можете отримати, ну, реально якісну реч з гарантією, сапфіровим механізмом, сталевим корпусом, сталевим ремінцем. Якщо ви порівняєте на прикладі оцих от характеристик, пошукаєте там Seiko, бренд або інший якийсь, то ви будете неприємно здивовані те, що там будуть ціни вище. Тому поїхали розглядати цю модель. Одразу попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк. Далі я буду більше розглядати різні моделі, різні бренди, буду розказувати більш детальніше, тому що, ну, я власноруч їжджу на фабрики, дивлюся, як вони живуть, скільки людей в них в команді, яке вони обладнання використовують, ну і взагалі, чи є це фабрика або просто-напросто перекуп, котрий там кліпає інші наліпки на циферблат. Класна модель YS025 від бренду Pagani Design. Це в нас такий хомаж, і ми знаємо, що Pagani Design робить дуже чудові хомажі. Вони роблять годинники, схожі на відомі годинники. Тут це Royal Oak, Audemars Piguet і Patek Philippe Nautilus. Від Royal Oak у нас вийшли такі от грані. Від Nautilus ми бачимо, що тут такий от корпус і ремінець. Pagani Design використовує Seiko, Miyota, там, Сігал механізм. Ну, я такий думаю, дивлюсь, так, що це у нас за механізм, як дізнатися? Скидав я в чат GPT це фотографії цього механізму, чат GPT мені сказав, що це сейка, я кажу, братан, ну, тут навряд чи сейка, тому що турбійон, я, перепрошую, коротше, щось мені наговорив. Коротше, я недовго думав, написав власнику, кажу, що там за механізм. Він сказав, якийсь шанхайський механізм, китайський, сказав, що якість бездоганна, питань не буде взагалі. Корпус у нас тут нержавіюча сталь, дуже класно виглядає, вони зробили таке от поєднання, у нас золотий, розове золото безель, сталевий корпус. Сталевий повнолітий браслет, насправді дуже якісно виглядає, він не дуже такий от гнеться, звенья не дуже гуляють. Звичайно, у нас тут бабочка. Ну, питань по бабочці немає. Стандартний такий замок, дуже зручний, дуже простий використання, не требує там додаткового обслуговування. Бачимо, що тут у нас є також логотип на браслеті, логотип Pagani Design. До речі, дивився підкаст, один з майстрів високого рангу розглядав взагалі Pagani Design як бренд, якість годинників. І ну, що він сказав? Він сказав, що це фуфло. Наприкінці відео, знаєте, що він сказав? Каже, як його обслуговувати? І він роздивлявся модель, котра має механізм Seiko від NH35. Ну, як його обслуговувати? Цей механізм всі знають. Навіть в мене майстри, котрі не дуже дотичні до механізмів і ремонту, вони знають цей механізм. Він простий, запчастин є скрізь багато. Звісно, коли ти ремонтуєш там Річард Міллі, Адемар Піге, там Патек Філіп постійно, і коли до тебе потрапляє Seiko NH35, механіст такий каже, що це фуфло, як його ремонтувати. Потім він таки каже, а де шукати на цей годинник запчастини, де шукати задню кришку? Ну, насправді, дуже важко буде на цей годинник знайти задню кришку, як вони зазвичай шукають задні кришки там на інші бренди. Ну, якщо він про це каже і обслуговує такі великі бренди, то, напевно, він це робить. І він постійно шукає, напевно, на Patek Philippe, на Rolex задні кришки. Я взагалі був здивований, що з нею може статись задньою кришкою з годинника. Ну, може скло тріснути, там розбити можна скло, но скло ми можемо поміняти в будь-якій майстерні. Це питання немає. До речі, якщо порівнювати цей годинник з круглим склом і годинник Patek Philippe Nautilus не з круглим склом, то надайте мені, будь ласка, відповідь. Я не про ціну, ми розуміємо, що Patek Philippe дорогий, а про можливості. Тут можливостей в нас не так багато. Тому говорити те, що купуючи цей годинник, ви не зможете його обслуговувати, я максимально мінус, тому що це звичайний годинник, зроблений базово і використовуючи базові технології для того, щоб він був доступний і дуже популярний в середній ланці людей. Це годинник не про тих, хто хоче там якусь історію, це годинник про тих, хто хоче отримати якість і якісь схожі нотки з відомими брендами. До речі, Теж нещодавно там чув таку штуку, що Pagani Design робить хамажі, копії робить. Ну, насправді, коли я, от, на прикладі, сьогодні дивився, там Citizen випустили модель, котра от тупо здерта з Rolex. Citizen – це бренд, це не, вони не роблять копії. А от Pagani Design – це фуфло. Тому, ну, якщо мене хтось колись запросить на підкаст какой-то посперечатись по цьому питанню, я максимально буду задоволений прийняти участь і розказати вам взагалі мою думку. Ми зупинились на браслеті, повнолітий браслет високої якості. Бачимо, тут у нас такі от маленькі звенья. До речі, браслет, ну, як во всіх годинниках, можна регулювати за допомогою висунення зайвих звенів. Спеціальний інструмент, до речі, теж йде в комплекті. Теж, до речі, нещодавно проводив дослідження, хто взагалі кладе, звідки пішла ця історія класти в комплект спеціальний інструмент. Тренд зробили китайці. Китайці чому? Тому що ти купив годинник, одразу підігнав його і класно. Rolex, Patek Philippe, Audemars Piguet вони не кладуть. Вам треба йти в спеціальну мастерську і платити гроші, щоб вкрутити браслет. Я плюсую цю тему. Чому? Тому що, ну, можна насправді пошкодити ремінець, пошкодити себе, коли ти змінюєш там браслет, коли будеш замінювати батарейку, пошкодити також годинник. Тому, якщо ви готові, ви відчуваєте, що ви цим впораєтесь, плюс давайте. Я б, напевно, сам би поміняв, цього в мене питань немає. На циферблаті ми бачимо мітки, такі от багети мідного золотого кольору, залиті, бачу, люмінофором. Люмінофор також в такому ж виконанні покладено на годинникову та хвилинну стрілки. Бачимо секундна стрілка. Секундна стрілка у нас звичайна, без додаткового люмінофору. Зверху в районі 12 годин в нас є значок Pagani Design, не надрукований, така от 3D-міточка покладена. Ну і шовкодруком, напевно, або тамподруком нанесли також на циферблат назву бренду Pagani Design та написали, що автоматик. В районі 6 години ми бачимо турбійон, і багато хто буде думати, що це у нас турбійон. Це не турбійон, це у нас такий, ну, баланс, серце годинника, серце механізм, котрий допомагає рухатися всім шестерням. От, турбійон. У мене є, до речі, в колекції один турбійон. Якщо там напишете в коментарях, то я розгляну і розкажу вам докладніше про турбійон, я купив собі в колекцію. Позаду ми бачимо прозору задню кришку, ротор під заводу. На роторі ми бачимо такий от класний логотип, теж Pagani Design. Ну, нічого особливого, китайський механізм. До речі, я коли перший раз побачив просто задню кришку, ще не дивився на передній циферблат, ну, сподівався, те, що там буде в нас стояти якась Японія. Але ні, поставили китайський механізм. Ну, подивимось, насправді, як буде цільова аудиторія на нього реагувати. Поки що плюсую. Водозахист цьому годиннику 50 метрів. Дякую Pagani Design, то що от робить доступні годинники класної якості, ще й з класним водозахистом. Тут не базовий водозахист, 50 метрів можна приймати душ під таким легким напором. До речі, я от спілкувався з нашим майстром.
Він казав, яка от риса, котра відрізняє 100 метрів від 50. 100 метрів обов'язково завінчуюча заводна головка. Але нещодавно робив відеогляд на Casio, там був 100 метрів і завідна головка не закручуюча. Якщо ви щось знаєте про це, напишіть в коментарі. Я не дуже вірю в годинники, де завідна головка не закручується і що цей годинник має 100 метрів. Так, спереді в нас сапфірове скло, позаду в нас звичайна мінералка, вони ставлять так по замовчуванню. Якщо ви бажаєте насправді знайти там годинник, ну позаду насправді не треба сапфірове скло. Чому? Тому що воно ховається під рукою, з заднім стеклом ну, взагалі нічого не буде. Давайте подивимось на розміри годинника. Тут годинник невеличкого розміру, дуже такий от акуратний. Так, діаметр цього годинника 45 мм. Давайте від вушка до вушка поміряємо. Від вушка до вушка 47 мм. Товщина цього годинника складає майже 13 мм. І ширина браслета на рівні застібки 16 мм. Дивлячись на цей годинник, я б ще б хотів би, щоб тут був додатково до цього годинника шкіряний ремінець. І ну, класна колекція, в класну коробку покласти, і це буде виглядати теж класно. Налаштовується годинник, звичайно, витягаємо заводну головку, перевінчуємо, затягаємо назад, дати немає, нічого немає, баланс працює від заводу механізму. Завод цього годинника буде вистачати, якщо ви активно носите цей годинник, 48 годин, його не треба буде підзаводити. Ну це все це відносно і залежить від того, як ви часто користуєтесь цим годинником і наскільки ви активно його носите на вашій руці. Давайте подивимося, як виглядає на руці. Ну, класний годинник, бачу, що дуже схожі розміри до Patek Philippe Nautilus. Класно сидить на руці, ніде не жме, ніде не царапає. Тому плюсую класний годинник і сподіваюся, що це буде топова модель. Зараз, до речі, літо закінчується і відкриваються двері до класичних годинників. Тому давайте підсумуємо. Pagani Design $130 РРЦ, отримуєте сталевий корпус, якісний механізм з гарантією 1 рік, класний ремінець, цільно літий, сталевий. Ззаду у нас прозора кришка і сапфірове скло. Додатково ще люмінесцентне вам покриття на мітках та стрілках і ще турбійон відкритий в подарунок. Класна класична модель, нестандартно дивиться, нестандартно за того, що у нас це або Royal Oak, або Patek Philippe Nautilus. Тому, якщо ви шукаєте перший свій годинник механічний або хочете кому-то подарувати, класна модель, даруйте і будете задоволені, і людина, котрій ви його подаруєте, теж будете задоволені. Посилання ми залишимо знизу. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підписуйтесь на канал, буду більше розказувати про всі бренди, пишіть там в коментарях, про що наступне ви хочете дізнатись. З вами був Олексій, до скорих зустрічей.
Блять, оно там хуярит. Камера там протерта? Я не протирал.